Я перепрошую, пане Олександре, зараз триває акція біля Кабінету міністрів України з вимогою знизити тарифи на комунальні послуги.
Комісію, яку створив президент Порошенко, Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, і створити нову незалежну комісію, яка прийматиме рішення не тому, що так диктують олігархи, а яка прийматиме об'єктивні реальні рішення щодо встановлення тарифів.
І просто зараз розпочалося народне віче. Можемо почути голову парламентської фракції Радикальної партії Олега Ляшка.
Бо сьогодні президент Порошенко своїм указом незаконно створив комісію, яку очолив його менеджер з фірми «Рошен» на прізвище Вовк. І ці порошенківські вовки сьогодні обкрадають людей. Ганьба! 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 І ці, і ці порошенківські вовки сьогодні через високі тарифи, через корупцію, через зловживання обкрадають людей, і ми з вами маємо це сплачувати. Учора на зустрічі із студентами Київського національного університету імені Шевченка президент Порошенко кілька слів сказав про наш Майдан. Три тижні мовчали, робили вигляд, що ми розійдемося, брехали, що ми тільки до виборів тут зібрались. Вибори пройшли, вони свої бігборди познімали, а ми їх і не вішали. Ми тут стоїмо, бо ми прийшли не тому, що вибори чи не вибори, а тому, що є проблеми у мільйонів людей, які ми маємо вирішувати. Так от учора президент Порошенко сказав, що ми хочемо безплатних комуналки, ми хочемо тут за комунізм стоїмо, і що всі мають платити європейські тарифи так в усіх країнах. Шановний Петро Олексійовичу, ми тут не стоїмо ні за комунізм, ні за безплатну комуналку. Ми готові навіть платити європейські тарифи на Ж К Х. За однієї умови. Якщо ви, уряд і парламент, дасте людям європейські пенсії, європейські зарплати. А коли сьогодні зарплати і пенсії африканські, а тарифи європейські, то, вибачте, люди не мають можливості їх платити. І це означає, що ця політика влади прирікає людей на те, щоб особливо люди одинокі, пенсіонери, мерзнули в своїх хатах зимою. Їм відрублять опалення, їх викинуть як собак із квартири, заберуть їхнє житло. От до чого приводиться політика. От чому тут сьогодні тисячі людей стоять, щоб зупинити цю політику. І я хочу попередити президента, уряд і парламент. Якщо ви не виконаєте вимоги тарифного майдану, якщо ви не підете на поступки, якщо ви не припините цю грабіжницьку політику, завтра сюди вийдуть мільйони людей разом із платіжками, які ви їм даєте.
Банду геть! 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 Учора, учора Порошенко, президент Порошенко також сказав, що український народ не ведеться на фейковий Майдан, який стоїть під Кабміном. Я пропоную, щоб президент подивився на кожного з цих людей, яких привела сюди біль за Україну і бажання захистити українців. Це кожного з нас він назвав фейковими людьми, фейковим Майданом, і ми, виходить, і фейкові громадяни України. Тому, тому, тому я запрошу сюди, для того, щоб вони переконалися, що ми не фейкові, а що ми реальні громадяни України, які сюди вийшли не за гроші, а тому, що хочуть захистити людей. Я кличу на цю сцену, поряд зі мною хай стане перед людьми президент, прем'єр і голова Верховної Ради і скаже в очі людям, хто тут фейковий, а хто ні. Ми також вимагаємо від уряду, наша вимога до уряду – підвищити норму споживання газу по пільговій ціні з двохсот до чотирьохсот кубів на місяць. двісті кубів собачу будку не обігрієш. Хай вони самі за двісті кубів попробують свої хороми опалить і тоді переконаються. Тому мінімум чотириста кубів на місяць норма газу по пільговій ціні. Це наша вимога до уряду. До президента вимога ліквідувати національну так звану комісію, незаконно їм створену, про регулювання ринку комунальних послуг, яка встановлює драконівські брехливі тарифи, і внаслідок цього ці вовки в овечих шкурах обкрадають мільйони українських громадян. Я хочу попередити владу, я хочу попередити президента, уряд і парламент. Якщо вони не виконають наші вимоги, якщо вони не підуть на поступки, якщо вони не припинять грабіжницьку політику відносно громадян, яких сьогодні проводить влада, ми, тарифний майдан, вимагатимемо дострокових парламентських, президентських виборів і відставки уряду.